У прифронтовій Дніпропетровській області зросла кількість малюків, які народжуються раніше за визначений природою термін. Ну і одна з причин цього – це стреси породіль через російські обстріли. Недоношених діток з усього регіону виходжують у пологових будинках Дніпра. Як саме? Та чи впливає рання поява на світ на подальше життя дітей? Це з'ясовувала наша Софія Москаленко.
Ольга колисає однією рукою сина Лева, а іншою гладить маленького Гліба у кувезі. Її хлопці-близнюки народилися передчасно, на сьомому місяці вагітності.
Я 3 тижні лежала на збереженні, і в один день просто зробили УЗД і сказали, що нульовий кровоток, тому екстрено було кесарево.
У відділенні інтенсивної терапії новонароджених вони перебувають уже місяць. У Глібчика виявили проблеми із кишківником.
Головне вагу набрати, щоб можна було подальшу операцію зробити, а тоді вже все буде добре. Нас місяць виходжували просто в реанімації після пологової, потім нас перемістили в постінтенсив.
У відділенні інтенсивної терапії Дніпровської лікарні 9 з 10 пацієнтів саме ось такі малюки-поспішайки. Тут кажуть, за час Великої війни кількість передчасно народжених дітей зросла.
Якщо на початку там 22-23 рік ми цього збільшення не бачили, то останні 2 роки ми бачимо збільшення. Всі недоношені діти, які народжені передчасно, це так зване дзеркало матері. Тому як мати носить, виношує цю вагітність, як вона себе почуває.
А матері, як і більшість українців, сьогодні відчувають тривогу та стрес через російські атаки. Окрім того, чимало породіль доправляють у Дніпро з прифронтових районів.
Відтуди відбувається евакуація, і це теж стресовно. Ми бачимо там, які люди навіть там з Синельниковського району, а вони не хочуть туди повертатися.
А ще за роки Великої війни у відділенні побільшало малюків з вродженими патологіями. Нині кожній дитині роблять неонатальний скринінг, аби виявити хворобу на ранньому етапі.
До 30%, ну це за 9 місяців по нашому відділенню, зросла кількість дітей з вродженими вадами або діти, які потребували хірургічного втручання.
Одразу після народження допомога знадобилася синові Єлизавети. Маленький Дмитрик не міг дихати і їсти самостійно.
Ребенку просто не хватало кислорода.
Дитині не вистачало кисню, через що роди йшли на секунди. Мене оперували, дитину витягували вакуумом. У дитини було трикратне обвиття пуповиною. Одразу відвезли до реанімації.
Загалом у Дніпровському пологовому 13% дітей нині народжуються передчасно. І це навіть більше, ніж минулоріч. Усі малюки обов'язково проходять перевірку усіх органів чуття, зокрема і офтальмолога, адже поспішайки мають більший шанс дістати вади зору.
Сітківку я перевіряю, дивлюсь периферію сітківки. Вона залишається, коли дитина народжується, незрілою, і це ризик того, що там немає судин, вона кровоснабжається.
І завжди на контролі центральна нервова система.
Саме основний – це головний мозок, тому що виходити дитину – це одне. А ми хочемо, щоб наші всі діти були ще ментально здоровими, щоб вони були, розвивалися, а глибоко недоношені діти, вони потребують до себе більшої уваги.
Ми всіх діток любимо, доглядаємо як за своїми, піклуємося про них, стараємося, щоб вони скоріше виздоравлювали.
Завдяки вчасній допомозі, кажуть медики, більшість недоношених малюків виписують абсолютно здоровими. І вже вдома вони набирають вагу і зростають. Найменша дитина, яку дніпровським лікарям вдалося виходити, при народженні важила всього 700 грамів. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.